Так, друзі, привіт! Е, Розпочинаємо розбір книг. І перша книга — це книга Фенімора Купера «Піонери». Дуже відома книга, дуже відомий автор. Така у мене є, тільки в гіршому стані. Це видавництво «Веселка», тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Тут є ілюстрації. Мають бути, так, є ілюстрації. Я вже таку книгу переглядав, я її забираю, бо книга дуже гарна на українській мові. Так, поїхали далі. Ось така от книга «Музика» для першого класу. Так, цікаво, сімдесят сьомий рік. Ох, які тут цікаві ілюстрації. Коза Дереза, музичні інструменти для того, щоб дітки розуміли. Ось ноти різні, діячі музичні. Так, ось ноти. Ну, понятно, що тут е, є такі пісні за радянських часів, які були. Ну, як видання, е, цікаво. Так. О, а тут ще Салтиков-Щедрін десь взявся. Хтось вирвав, мабуть, з книги портрет його. Так. Далі. Ось така книга «Сад і город» на присадибному участку. Ну, можна взяти. Який це рік? Зараз скажу. п'ятдесят восьмий. Ну, п'ятдесятих років видання. Цікаве. Мабуть, заберу. Так, сім'я Тібо. Я показував, тільки в мене це складається з другий, третій, ще першого немає. В трьох томах у мене є така більше форматна вона, вона в двох е, томах. А це видання в трьох томах. Ну, дуже схоже. Так, е, який це рік? Теж п'ятдесят дев'ятий. Не знаю, може заберу, хоча в мене вже є. Але видання цікаве, п'ятдесяті роки. Ось. І може колись попадеться е, перший том. Дуже багато разів у мене було, що я е, брав книги, такі розпарки, а потім їх формував. Так, далі. Це на релігійну тему щось. Ісус Христос на Голгофі. Так, це репринтне видання. Е, з тисяча дев'ятсот другого року воно було ви, видано, а потім перевидано в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Не знаю, я кажу, я на релігійну тему стараюсь не брати. Дуже, дуже виключення такі бувають, що я щось забираю, а взагалі таку літературу її е, таким по добрим справам би віднести в церкву. Ось. Так, цікава книжка про залізницю. Ага, ну тут уже дітки постарались. Можна так от обережно її обрізати. І, і взагалі, навіть отак от як помалювали дітки, ну що ти зробиш? Дітям треба розказувати, що книги малювати не можна. Треба вчити дітей, як відноситись до книг. Ну, я ж кажу, тут хтось з діток постарався. Тираж шістнадцять тисяч екземплярів. Книга не дуже розповсюджена. шістдесят дев'ятого року вона. Тут гарні фото є. Я її навіть в такому стані. Ось мама. Я її заберу. Можна подивитись, почитати. Ось така ось книжечка. Так. Так. Гурток крою і шиття в школі. Цікаве видання також. Ага. Трошки пошкоджене. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, радянська школа. І тут, мабуть, викройки різні. Так, як я теж такі речі забираю. І у мене вже декілька книг на цю тему. Там вишивка, особливо дуже е, зараз популярні книги по е, вишиванкам, по узорам. Ось так. Далі. Правила дорожнього руху радянських часів. сімдесят восьмий рік. Знаки тут. Ось така ось книжечка. Далі. Фізкультура і спорт. Це серійна книга, виходили вони. І так, це п'ята, п'яте тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дев'яносто першого року випуску. А, серія виходить з сімдесят дев'ятого, да, випускається. Ну, можна подивитись, цікаво. На спортивну тему також мені попадались книги по самбо. Е, ось я вам таку, не, не дарма ж канал називається «Книжкові байки», розкажу таку байку. Е, було у мене дві книги одного автора, це майстер спорту, здається, по самбо, боротьбі Харлампієв радянський. І одна книга була тисяча дев'ятсот, здається, п'ятдесят дев'ятого, в дуже жахливому стані. Одна книга була у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, мабуть. І Е, зателефонували мені, забрали ті книги, і я точно знаю, що по тим книгам діти в секції займаються. Тобто там унікальні методики, і їх е, до сих пір застосовують, і дітвора там тренується. Так, а це книга, я дитині своїй вже читав такі «Братів Грім», та, мабуть, всі читали. Таке видання у мене є, ну, дуже воно гарне, хай воно буде, заберу. Так, далі. Дикий мед, Первомайський. Дарственна надпис. Так, сучасна балада. Видавництво Дніпро. Так, курс, про Курську дугу щось. Ну, не знаю, подивлюсь. Я е, на тему війни у мене книг також уже дуже багато. Ось я не все беру. Так, Анатолій Дімаров, «Біль і гнів». Анатолій Дімаров е, писав е, цікаво. Ось був, виходив серіал. Обережно, обережно.
Подожди, ёпта, я що то тебе там толкнув.
Обережно. Нічого страшного.
Ну, звиняй.
Нічого страшного, все буває. Нічого страшного.
Ще, ще, ще на тебе ще й стріляти буду.
Нічого, нічого. Так, Анатолій Дімаров е, вийшов серіал, е, а серіал цей е, популярний.
Пленки, блядь, принесло ось і туди надо.
Е, і по цьому серіалові, наприклад, в бібліотеці при мені питали е, книгу. Е, як вона називається? Забув трошки. І не було цієї книги, я в бібліотеку, у мене вона була, я її знаходив, я відніс. Ну, заберу я його. От вишибло з голови і все. Так, Гьоте. Угу. Таке е, чудове видання, шкільна бібліотека. Таке продовгувате трошки, елегантне. Так, тут вірші. Вірші це дуже гарне. Ось сам Гьоте, хто не знає, як він виглядає. І його вірші. Так. Так, далі. Книга «Роки випробувань». Ендре Шик. Здається, мені така книга попадала вже. Так, це венгерський автор, видавництво тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Так, Сибірська свадьба, частина перша. Так, мемуари лауреата Міжнародної премії. Так, мемуари ось такі. Попадались мені ці мемуари вже. Так, ось така дуже розповсюджена серія. Так, це у нас Гончаров. І я читав його «Обрив», і я читав його е, «Обломова», і я читав його твір е, «Фрегат Паллада». Е, даний твір я не читав.
Так. Ось такий двохтомник Дюма, Граф Монте-Крісто. Не мішаю я вам хоч? Не звертайте на мене увагу, як то кажуть.
Ні, Юрка, сюди тебе не наїбнув.
Кидайте. Ну, кидайте, кидайте.
А взагалі, якщо наїбнув, воно не важке.
Кидайте. Ой, та ви, е, ні, не надо, не надо. Е, так, далі. Е, видавництво тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У мене таке видання було. Е, попадалось уже, було. Ось. Ось так. Я нічого не вирізаю, друзі. Так, як воно є, це життя. Е, сирена гудить, люди ходять, кидають щось. А я вам розказую про книги. Так. Зігмунд Скю... Скуїнь. Вибачте, якщо я щось неправильно кажу. Ось, мені там казали, ви неправильно вимовляєте. Ну, як вимовляю. Я не претендую на звання Цицерона, не претендую на звання якогось, ем, як то кажуть, професора, мовознавця. Ось, я показую вам книги. Так.
Юрка, ну, дивись, бо в мене тут воно, сука, масивне, блядь.
Ілля, Ілля Єфремов. Туманність Андромеди. Так, це збірка, том п'ятий. А поставте його туди, я закину.
Та ні.
Та я закину, бо зараз воно завалиться все.
Ти, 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 ти чуть-чуть отсядь на секунду.
Так, продовжимо. Це п'ятий том даного автора. Ось така ось книга. Далі. Видавництво «Веселка». Ірина Вільде. Так, ну, її така робота, яка дуже е, всі знають, це «Сестри Рачинські», здається. Ось, можна забрати видавництво «Веселка». Цікаве, хай буде. Так, далі. Ірина Жерневська. Чаша п'ятого ангела. Про що це? Нариси для середнього та старшого шкільного віку. Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Не знаю. Щось цікаве. Я заберу, дома розберусь. Так, поїхали далі. Опа, так. Володимир Добровольський. Женя Маслова. Так, це якісь п'ятдесятих років видання, мабуть. Ось такий тут узор красивий. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Не знаю, що це. Потрібно забирати, дивитись. Так.
Так, Григорій Білоус. Рудоман. Ось так. Не знаю також, що це. Зустрічаю вперше. Так, романи, повісті, оповідання, дев'яносто другий рік. Так. Середня освіта кожного громадянина. Так? Ні, не цікаво. Так. О, дивіться. Запасні частини до мотоцикла. Тут з ціною, так, це ціна. Це не більш цікаві, звісно, каталоги деталей. Але я такі теж брошурки забираю, тому що вони бувають людям, люди колекціонують на автомобільну таку тему і на тему мотоциклів. Так, далі. Анна Марія. Не знаю, хто це така. Видавництво «Художній роман». Якась іспанка. Я заберу, я їх е, легко реставрую. Ось такі недоліки якось покажу, як їх реставрувати для себе. Ось, заберу, подивлюсь, хто це така, бо не знаю, чесно кажучи, не знаю. Так, хто там далі? Так, а далі Дмитро Міщенко, Синьоока Тивер. Ну, щось, мабуть, на історичну, да, історичний роман. Е, романи і повісті виходило ось таке видання, так воно оформлялось. Багатенько в мене вже книг є. Ось, хай буде. Так, Буйний хміль. Частенько попадається така книга. Я заберу її, вона в мене є. Ця така вона в більш-менш гарному стані, хай буде. Так. Так, так, так. Війна і мир. Так. Таке видання мені ще не попадалось. шістдесят третього року, том перший, другий. Ілюстрацій немає. Ні, немає. Добре, буду мати на увазі, запам'ятаю, що ось було і таке видання. Вони попадаються. Даний автор Лев Толстий дуже часто і в великому обсязі. А ось видання, друзі, справжня знахідка. Це Тарас Григорович Шевченко. Виходило воно в трьох томах. Здається, сорок дев'ятого року. Художня література. Так. Київ, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Тут має бути портрет Шевченка. Так, наймичка. Портрета щось не бачу. Десь, мабуть, дівся портрет, здається, має бути ось тут. Повинні бути гарні ілюстрації.
Зараз покажу. Так, є вони. Так, мені таке видання попадалося, але в м'якому переплетенні. Два томи. І я ті тома виставив, вони були дуже в поганому стані. Написав, що віддам під реставрацію, і людина в мене їх забрала, відреставрувала. Ось таке ось видання. Дуже гарне. Так, друзі, буде, мабуть, ще, ще одне відео. Побачу, а може два докупи склею. Побачу по часові. Хто дивиться, дякую. Хто підтримує, також дякую. Ось, хто бажає мене підтримати в моїй діяльності, ви знаєте, що робити.